Усім мирного і тихого дня бажаю сьогодні. І у мене в роботі віночок. Сьогодні роблю вінок у комплект до тих снопів, які я вчора знімала. Три снопи там стоять у мене у куточку, а до них в такому самому стилі із жита я роблю вінок. Роблю вінок достатньо великий. Основа, ви запитуєте, з чого я роблю основу. Основу, друзі, роблю або з сіна, або з соломи. На проволоку, або на виноградну лозу. Я роблю спочатку основу чи з проволоки, чи з виноградної лози. Я намотую рівномірним діаметром таким солому чи сіно, і вже тоді на нього кріплю матеріал пучечки, які я формую. Кріплю пучечки, ось такого плану роблю пучечки, часом більші, часом менші, ось такі, щоб були більш-менш всі однакові. Роблю пучечки і кріплю їх клеєвим пістолетом. Мені так зручніше, я так можу відрегулювати, зафіксувати пучок, щоб він нікуди не з'їжджав, щоб він нікуди не рухався, не повертався. І в такому разі мої віночки получаються більш акуратні. Я пробувала зв'язувати і проволокою, і джгутом, але мені так не сподобалося. Тому я собі взяла варіант клей.